Четвертого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року розпочалися перші масштабні бої польсько-української війни за Перемишль. Напередодні Австро-Угорська імперія, до складу якої входили як польські, так і українські землі, капітулювала у Першій світовій війні та почала розпадатися. Свою незалежність проголосили українці і поляки, але останні претендували на входження українських земель до складу Польщі. тридцять першого жовтня у Львові відбулося засідання Української національної ради та військового комітету. На ньому вирішили діяти на випередження та захопити владу в місті, доки туди не прибула так звана польська ліквідаційна комісія. І це зробили. А вже першого листопада відбулася перша подія українсько-польської війни – збройний виступ проти української влади у Львові об'єднаних польських підпільних військових організацій. Подібні виступи пройшли в інших містах – Дрогобичі, Самборі, Перемишлі тощо. Австрійський губернатор Перемишлі відмовився передавати владу українцям. Він передав її полякам, і місто формально приєднали до Польщі. Коли польська поліція придушувала українські протести, загинуло семеро студентів, і це спровокувало збройне повстання українців. У ніч на четверте листопада підтримати спротив в Перемишлі прибули загони українських добровольців зі Львова, у тому числі частина українських січових стрільців. Вони захопили правобережжя міста, почалися бої, які точилися зі змінним успіхом, допоки польська сторона не дочекалася значних підкріплень. Надвечір одинадцятого листопада польські сили захопили міське управління, українці відступили.